І знову ранок. Осінь. Доброго ранку всім, дорогі друзі, хто завітав до мене сьогодні. Прочитала новини, що в Україну йде похолодання, і вирішила, що буду знімати свій сад, поки так тепло, поки багато-багато квітів, поки квітує все. Ой, скільки птахів літають. Зараз вісім годин ранку, а на термометрі десять градусів тепла. Навіть трошечки не дотягує. Це трошки наводить сум, адже осінь, на дворі осінь, і з кожним днем стає все прохолодніше. Нічого особливого. Це закон природи, але ж так хочеться літа, так хочеться продовжити це свято, свято тепла, літа, різнобарв'я. У нас асоціація з літом – це добро, тепло, краса. Це квітування наших троянд, це квітування інших рослин. Ну, тому так хочеться, щоб це було весь час. Дорогі друзі, сад мене радує кожного дня, тому що він квітує. Він чудовий, різнобарвний. І ось зараз залитий сонцем. Трава іскриться на сонці. Ну, навряд чи камера це покаже, але все стоїть в росі. Ось дуболисна гортензія. Бачите, яка вона у нас тут повинен з'явитися бутончик. Ну, бутончиків, мабуть, в цьому році не буде. Просто листочки нові проростають. Яка салатова красива травичка. Вона вся в росі, мокра-мокра. Іскриться. Як гарно і добре. На дворі сонце пробивається між листям.
Хочеться пройти, вдихнути оце свіже повітря. І ось я підходжу до бругмансії. Бругмансія квітує. Але вона чи встигне зацвісти вся? Дуже багато на ній пуп'янок, і ще які не розцвілися. От бачите, ось розкривається пуп'яночка. Ці зовсім маленькі, ці маленькі пуп'яночки тут і вверху. А синоптики обіцяють зміну погоди в холодну сторону. Ось інша бругмансія. Ця затрималася в своєму розвитку і ще не квітувала зовсім, але має, як ви бачите, багато пуп'янок. Хотілося б цю красу побачити. І ось поряд теж. Без квітів ще, але з пуп'янками стоять. Вони ще не квітували взагалі. Ну ось уже пролазить, може покаже колір свій, який у неї буде, у цієї бругмансії. Ну отак в садку у нас зранку. Дорогі друзі, зроблю коротеньку прогулянку. Звичайно, роботи багато, в мене зараз почнеться моя основна трудова діяльність. Але перед тим я хочу вдихнути пахощі саду, оцю свіжу, боже, яка красива роса, свіже повітря оце, помилуватися прекрасними квітами, які виблискують на сонці міріадами розсипаних дорогоцінних камінців. Це роса так виграє. Красива дуже. Сьогодні вранці прочитала в інтернеті, що потрібно ставити і прикрашати свій будинок букетами. Вони приносять в кімнату, взагалі в будинок позитив, ну і стимулюють хорошу енергію, а також благополуччя і достаток. Ну, от таку от новину прочитала і вам говорю. Ну і не тільки квіти, там написано і про мед. От, у цій статті невеличкій. Отак квітують хризантеми. Красиві, жовті, насичені. Це їхня пора. І ці мілкі, гарненькі.
Ну, а аконіт, звичайно, такий красивий, насичений. Колір у нього особливо красивий. Гейхери. Який красивий малюнок у гейхер. А поряд нахилився Манстедвуд. І знову гейхера. І знову Манстедвуд. Ну, а тут ви бачите бадан, медуниця. Отакі розмальовки осінні. Покажу вам зроблену мною роботу. На днях я зрізала флокси. І тепер в мене цей куточок саду виглядає отак от, не схоже на те, що було раніше. А там на задньому плані квітують троянди. Ось підійшла ближче і знімаю Лавілла Котта. Яка красуня. Лавілла Котта квітує, радує мене. А ось які нові гілки випустив кущ Паоло Пейроні Джендір'єрі. Тут він іще квітує ось. А тут нові пагони. І ось моя прекрасна Наваліс голубими своїми трояндами здіймається до неба. Ну, а тут Грандаморе, вся в росі, блистить, блищить на сонці, переливається міріадами дорогоцінного каміння, яке дарує їй роса. В ранковому промінні це виглядає просто прекрасно. І отаке голубе небо.
Дорогі друзі, я хочу вам побажати гарного дня, мирного дня, такого мирного голубого неба над вашими головами, якнайшвидшої перемоги. Будьте здорові, нехай цей день принесе всім вам успіх у ваших справах. Всього доброго! Підписуйтеся, хто ще не підписався. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія у своєму трояндовому саду.